Здравствуйте, друзі! Сьогодні вам хотів би порекомендувати колонку машинку. Дивіться, колонка без криші. Але це не так. Вона не є без криші. В неї є криша. Просто ця криша мені заважає. Бачите, є криша. Криша мені просто заважає. Є раз динамік і два динамік. Тут а, батарейка, я не знаю, чи я її зараз зразу зможу вибрати, тому що це нелегко. А в мене така лише одна. Е, я не є такий, щоб купувати дві колонки. Зачем мені дві колонки? Я можу купити, лише вибачте за слово, але нафіга. Ем, почекайте, я зараз поставлю на чорне, ну, просто притулю до землі телефон. Я на телефон знімаю. Камера поламалася. Чекайте, це досить важко. Зараз, зараз, будь ласка, можете зразу перемотати. Перемотайте краще. Я вам рекомендую зараз перемотати, хто не хоче, не мотайте. Але я думаю, більшість вибере, вибере перемотати. Хто не перемотав, той знає, той тепер має знати, що е, це моє перше відео. Тепер буде знати, що це моє перше відео. О, все. Дивіться. Все, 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 забираю з екрану. Дивіться. Це від Nokia. Да, ви подумаєте, що це від Nokia, але це насправді від машинки. Дивіться. Дуже підходить добре. Зараз ставлю, дивіться. Досить сильне. Може тримати цілий день, якщо ви будете на повному звукові. Ем, чекайте. Ем, о! Тепер ви можете прочитати В С п'ять С. Так, вставляємо. Ой, вибачте, вибачте, <laughs> вибачте ще раз. Ем, вставили. Так. Все. Да, вона досить, досить гарна. Вам казав, що два динаміка. Дивіться, зараз я вам покажу все, що ззаді. Дивіться. Тут е, включається і ставиться на радіо. Тут е, пауза і поиск радіо, тут е, навушники, тут е, міні-ю ес бі-шка, тут е, е, флешка, тут. Ой. Тут зарядне вставляється. Кстати, забув сказати. Е, чекайте, складу. Так, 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 так. О, склав. Дивіться. Тут в комплекті йде зарядне. Ось така коробка. У мене синій колір, у мого друга червоне. Чекайте. О, у мого друга червоне, у мене синій.
Ось така ось коробка. Бачите? Так. Ви... Зараз я вам покажу, як підключити її до ноутбука. Але спочатку я її включу. Я вам зразу кажу. Е, не то, що кажу, а попереджаю. Е, поставте менший звук. Ось такий ось звук іде.
Целую в губы, знаем.
Е! Чекайте. Вибачте. Просто мені понравилася ця пісня.
Я от тебя. Casa de discos
Да, тобою окол...
Так.
Давно решил, что не влюблюсь я больше никогда.
Звук іде на тридцять.
А тут явилась ты, мой кот.
Далі навіть покращу.
Тобою.
О! Звідси йде бас! А звідси слова і пісня. І зараз, якщо чесно, в мене земля трясеться.
Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim, ó. Bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, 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 bara, bara, bara.
Я вам чесно кажу. А зараз я вам покажу, як її підключати до телефону. А ні, до телефону я вам не зможу показати. Ні, зможу. Але не, вклю... не буду включати звук, тому що ем, я зараз на телефону де карта пам'яті. Або ні. Коротше, я вам включу якусь. То навіть не музика, то просто таке. Ви чекайте. Вже, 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 вже. Так. Ось ноутбук. Так, о. Так. Я, і як підключити до ноутбука? Так, беремо, собственно, колонку. І ззаді в колонки є. Е, ззаді. Зараз, зараз. Е, таке для, коротше, для зарядного. Для зарядного. Я вам розказував. Зараз. О, ось це. Всуваємо сюди зарядне. Так, я просто слухав музику. Ой, це не це? О, все знайшов. Так. Всуваємо сюди зарядне. Ой. О, поставив нарешті. Так, ось зарядне. Всуваємо. І ставимо. Ось, є у нас ще два кабеля. Вони всі разом. Ось цей кабель від наушників всуваємо. Ой. Так. Е, давай, давай. О! Цей кабель від наушників всуваємо в ноутбук, де від... до наушників. <laughs> Отак. Вибачте, мені через телефон не дуже добре видно. Так, о. Всуваємо до кінця. Так. Все готово. Тепер. О, тут в мене теж є пісні. Ой, що це? О, нарешті. Тут в мене теж є пісні, тому я вам включу. Комп'ютер. Диск С. Так, і пісні. Включаємо пісню. І тут перекладаємо на радіо. Щоб перекласти на радіо, нажимаємо цю кнопку. І потім назад.
За, за, заходьте, дівчата, то є моя хата, то є мій диван, але вважайте, не наставте, то є моя ванна, ха, тут я мию рано, роздягайтеся, дівчата, зараз будем зажигати.
Ось.
Голі дівчата бігають по хаті, голі, голі дівчата, паті в моїй хаті, голі дівчата бігають по хаті, голі, голі дівчата, паті.
Зараз тут все трясеться! Хто мене не почув, це я крикнула, пісня була сильна. Зараз тут тільки що тут все тряслося. Я зараз ноутбук поставив на ліжко, мені тут удобніше, тут подушка. Немає значення. Я просто поставив на ліжко і звук такий сильний, що весь матрас трісся. Я в шокі, чесно кажу. Це дуже сильна колонка. Считається, що тут тридцять звук. Я поставив, тут на тридцять. А тут на сто. Ноутбуці. Так що це сто тридцять звуку. Нормально, по-моєму. Дуже сильний звук. Так, а тепер я це маю ще викласти в YouTube. Ну, ви зараз ви в YouTube і це бачите вже, але я ще знімаю. Ось. Ну, взагалі-то дуже нормально. Кол- навушники підсоединяю, це все робить. І це ще робить як усилитель звуку. Ой, <laughs> що я кажу, що телефон не пос... Вони показав присоединяти. Ой, вибачте, я вам казав, що я на телефоні. Ось телефон мій. Зараз знімаю на кращий телефон, але це мій просто для жінків. Ось, так. Вибираємо звідси.
Е, вибачте. Зараз я виключаю. До мене ще мій друг має прийти, ми буду з ним. У нього трохи інше, але теж класно. Може, я і на ту зроблю обзор. Ну, побачимо. Телефон. У мене зараз більш телефон. Ось. О, о! Тепер маєте бачити. Ось. Так. Ставимо це, що від наушників ми ставили в ноутбук. Ставимо в телефон. Цей телефон я купив ще рік назад. Ем... Хто живе в Чернівцях і зараз бачить це відео, то в депоті я його купив. Так. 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 Якщо чесно, я зараз дивлюся через камеру, я ба... Ой, я бачу те, що і ви бачите. Так. Так. Е. Я видала, я не знаю, що вже робити. О, чесно кажу, ну, це іде, коротше. Я вам не брешу. Це дійсно підсоединяється. Е, можете провірити і в коментарях напишіть, чи у вас вийшло, чи ні. Але не забувайте включати тут радіо. Якщо не включите радіо, то нічого не вийде. Бач... Бачите? А в мене тут нема цієї пісні. Так. Маєте включити радіо. Це саме головне. Якщо чесно, я сам це не знав, мені мій друг це сказав. Ось. Зараз я вам покажу своє лице. Чекайте, хочу я це показати. Або <laughs> ви вже бачите моє лице зараз, да? Я зараз я дивлюся не в камеру, а в дзеркало, яке сидить, яке сидить ззаді мене, спереді мене. І я зараз не дивлюся на вас в камеру. Дуже класна колонка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, лайки, ой, ой, лайки. Це саме головне, і підписка. І в коментарях щось напишіть. Це теж дуже важливо для мене і для мого каналу. До побачення. Я ще не виключив. Ой.